До Великодня писанку готую, з любов'ю, вірою, добром. Я візерунки різні намалюю, уся сім'я збереться за столом.
А кожен візерунок – побажання для найрідніших, милих, дорогих. Це віра, це любов і це чекання на тих, хто повернутися не встиг.
На писанці я сонце намалюю і тихо у молитві попрошу. Нехай ніхто більш пострілів не чує, дай Боже щастя, щиро так скажу.
До візерунків я додам калину, любові символ, вічності й добра, і миру попрошу для України, щоби щасливою вона була.
Нехай на писанці розквітнуть квіти, щоб серед нас були усі щасливі діти, щоб скрізь дитячий сміх лунав і щоб страху ніхто не знав.
Хай також тут зірочка засяє, в родину кожну щастя завітає, щоб рідні та близькі були здорові, щоб ми жили у злагоді й любові.
Христос воскрес! Усіх вітаємо з Великоднем! Родина разом, Пасха на столі. За цю можливість, яку маємо сьогодні, захисникам вклонімось низько до землі.
Помолимося щиро у молитві за тих героїв, які зараз на війні. Нехай їх Бог врятує в тяжкій битві, і хай попереду лиш будуть дні ясні.
Ми вдячні вам, захисники могутні, за цей Великдень, що святкуєм вдома. На жаль, для вас свята – це будні, родинний затишок не часто вам знайомий.
Та віримо у вас безмежно, щиро, щодня молитву промовляємо до Бога. Христос воскрес! Живімо завжди з миром! За нами буде наша перемога!
Вітаємо з Великоднем!
Вітаємо з Великоднем!